Цими днями в музеї історії Надвірнянщини можна було споглядати за роботами художниці Олександри Дем'янчук. Жінка розповідає, роботи різного плану та жанру, пояснює тонкощі певних стилів та що своє авторське залишила на картинах.
Ну, взагалі роботи різнопланові. Ну, взагалі роботи різнопланові, тому що я дуже багато різними техніками цікавлюся. Останнім часом полюбила мистецтво олійного живопису і взагалі плідно працюю в цьому напрямку. Також моїм захопленням є розпис одягу, так само користується великою популярністю, ну і відповідно прикраси з епоксидної смоли. Взагалі дуже багато стараюся охопити різних технік. Для мене багато цікавого є взагалі в оточенні, надихає мене будь-що. Так, і взагалі стараюся це донести навколишньому світу.
Художниця розповідає, скільки часу йде на створення однієї роботи, поділилася думками про особливу картину, в якій знайшла спосіб передати настрій. Розповідає, що петриківський розпис в поєднанні з живописом – це унікальне авторське рішення.
Ну, десь орієнтовно в мене це п'ять годин, шість тако. Тому що в мене, розумієте, в пориві фантазії це може бути е, підхід один – це виконання самого ескізу, так, з промальовкою, і інший підхід – це вже виконання самих е, світлотінових співвідношень. Взагалі, коли виконувала пейзажний живопис, е, мені дуже сподобалось виконання пейзажу саме у формі кола і овала. Е, Ця картина для мене є особливою, тому що я її виконувала для близької мені людини подарунок, так, хотіла її просто показати на виставці. Вона водночас і компактна, і дуже гармонійно мені подобається, тому що невеличкими мазками можна було створити, знаєте, передати отой настрій, який я хотіла. Тарілки в петриківському розписі, де я поєднала пейзаж і розпис. Там також мені сподобався такий певний підхід, бо тому що цей, скажімо, стиль я придумала сама, і, ну, тобто я не запозичувала ні в кого ці мотиви, так, і старалася композицію створити самостійно. Розписувала і такі художні валізи, де можете зараз побачити. Там також є такі елементи, і так само писанки. Тобто користуюся акрилом, олійними фарбами, так, ну і стараюся дуже багато охопити різних технік.
Креаторка ділиться думками щодо розпису одягу, розповіла історію, як ідея малюнку на тканині переросла в щось більше.
У мене така була вдома невеличка, <laughs> невеличкий топ, і я його захотіла розписати. От, і е, мені сподобалось, як воно наноситься. Це було досить незвично, бо тому що на папері, на полотні воно одне, а на тканині е, трошки, знаєте, не так е, лягає пензлик, так, і відповідно не так малюється. Але я захопилася, за однією майкою пішла друга, третя. От, і тоді вже я почала перейти на, тобто я і джинси, можу штани розписувати, куртки. Е, У фінансовому плані, ну, як вам сказати, ну, я на ціни не дивлюся, коли я, знаєте, коли є порив фантазії, мистецтва, я вже тоді не дивлюся, скільки коштує та фарба, скільки потрібно часу, я це купляю, бо я знаю, що якість від цього буде залежати кінцевий результат роботи.
Батько художниці Володимир розповідає про життя своєї доньки, як вона зростала як творча особистість.
З маличку вона е, робила той поступ, ну, буквально е, з, зі школи, ну, скажімо, з початкової школи. Е, і коли я бачив, що в неї є то, ті задатки, зрозуміло було, що це її.
І вона рано чи пізно прийде до чогось вищого, чогось такого високого, маю на увазі е, е, творчості високої, і відповідно після того вона десь, е, можливо, з моєї подачі, е, вона обрала шлях е, митця.
Поділилися думками про свою викладачку учениці Делятинського ліцею номер три Катерина та Тетяна. Характеризують свою менторку як креативну та хорошу людину.
Дуже часто бачимо її на наших уроках. Вона дуже багато дітей надихає на творче життя. Вона взагалі дуже позитивна людина, особливо в тій школі. Вона сіє радість, в неї багато гуртків, багато дітей ходять на її гуртки. Я також, ми також ходили на її гуртки ще коли ми були зовсім маленькими, а зараз вона готує нас двох персонально до вступу до вищих навчальних закладів.
Ну, вона сама по собі людина дуже активна, дуже завзята, так сказати. Вона старається з всіма знайти спільну мову, вона старається всіх вислухати, зрозуміти, вона старається придумати щось спільне, щоб всі якось підтримали одну думку. Вона старається згуртовувати людей і так далі. Дуже людей багато, дітей тягнуться до неї.
На заході розповіли свою історію знайомства та загалом про Олександру її колеги та знайомі.
Я мала за честь познайомитися з Олександрою, тому що ми з нею співпрацювали в одному е, соціальному проєкті від е, спілки «Україна важлива» Ukraine Matters, де е, Олександра разом е, з дітьми загиблих е, героїв України малювали картину. Е, дуже шкода, що цієї картини тут немає, але картину чекає насправді надзвичайна доля. Картина вийшла просто геніальна, і вона буде виставлена на аукціон у Каліфорнії, тому в Сан-Франциско, тому я думаю, що це теж просто величезна заслуга Олександри.
Це неймовірно. Олександру я знаю вже декілька років, тому що ми з нею співпрацюємо. Це е, педагог і художник в одному. Тобто це людина неймовірна. Будь-який проект вона втілює в життя.
Справа в тому, що я помітила, що дуже красиво у Олександри була джинсова, що там, сорочка, куртка була, та. І вся спина така була в такому гарному розписі. І мене вразило те, наскільки професійно було зроблено цей розпис. Я підійшла до Олександри, <laughs> запитала, хто таку красу створив. Вона каже, це я так скромно, гарно мені сказала. І ми так, такі декілька хвилин, що ми мали змогу познайомитися.
Вражає, вражає мене особливо ці майки, розмальовки, оті от там то майки, там то де що. І головне, різностороннє. В різних напрямках, в різних от то все, техніка там така, там таке от виконання. Людина бачить, ще й молода, а настільки захоплена своєю професією, своєю працею, своєю роботою.
Приклад Олександри є черговим підтвердженням того, що українська нація сповнена самородками, яким нам ще доведеться відкрити для себе.